Кожна релігія була використана зі злим умислом. Кожна релігія була спотворена. Навіть моя християнська віра використовувала святе письмо, щоб виправдати поневолення афроамериканців в Америці протягом 400 років. Навіть християнська віра в руках злих людей. Може маніпулювати святими текстами, щоб просувати наратив, який не об'єднує, а розділяє людей. Чи чуєте ви мене? Скажіть так. Ця істина повинна звучати голосно з вершин гір, з кафедр, з трибун, у парламентах. Я вірю, що навіть зараз жодна віра не застрахована від того, щоб бути захопленою злими людьми. Але це не означає, що віра це проблема. Проблема у спотворенні віри тими, хто прагне влади через страх. Одкровення, яке я несу і поширюю по всьому світу, просте. Бомби ніколи не принесуть миру. Я був у зонах бойових дій. Я молився з родинами, чиї діти загинули від авіаударів. Я бачив руйнування, які несе війна, коли дронами знищуються цілі громади. Ми не можемо перемогти тероризм. Створюючи ще більше терористів, убиваючи невинних людей. Кожен завданий удар, який не відповідає істинній меті, всі зерно ненависті в серцях тих, хто хотів миру, просто хотів жити в мирі. Якщо Захід справді хоче зупинити екстремізм, ми повинні інвестувати не лише в зброю, але й у взаємини. Ми повинні говорити одне з одним. Деякі люди щойно чують політичну промову, одразу закриваються. Це ніколи не приведе до миру, мої брати і сестри. Я тут не тому, що це популярно серед тих із нас, хто вважає себе республіканцем або навіть прихильником Трампа. Я тут тому, що це правильно. Я вірю, що в той момент, коли ми перестанемо дивитися одне на одного, щоб знайти причину наших відмінностей, коли ми перестанемо дивитися одне на одного, щоб знайти те, що нас розділяє, і справді дійдемо до суті, ви перестанете стикатися з ситуаціями, подібними до тієї, що зараз відбувається в секторі гази, з геноцидом в усьому світі. Стане більше людей, які сміливо говоритимуть про те, що не так, ось чому. Я